Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – шукаю слова в словнику за алфавітом. Це остання тема в цьому розділі, і наступний урок у нас з вами перевірна робота. Ми починаємо урок, а на уроці ми уважні, розумні, організовані та кмітливі. Давай ми пригадаємо з вами алфавіт та проговоримо пропущені букви А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодці! Сьогодні на уроці ми згадаємо, які бувають словники. Також пригадаємо, як перевіряти написання слів за орфографічним словником. Будь ласка, запишіть 25 вересня, класна робота. <clears throat> Записали, будь ласка. Так, і пропишемо ай, ай, а, їст, стр, тр, ра. Айстра. Так, це наша осіння квіточка, така гарненька, вони бувають різного кольору, саме це осіння квіточка. Розглянемо з вами обкладинки словників. Кому незручно з екранчику, сторінка у нас 21. Бачимо, у нас перший це у нас тлумачний словник і наступний орфографічний. Що означає орфографія – написання слів відповідно до правил, а тлумачити, тобто пояснювати їх значення. Тобто, перше у нас тлумачний – це де ми можемо дізнатися значення слів, орфографічне правильно їх написання. Отже, подивимося фрагменти сторінок цих словників. Абажур, абетка, абетці, абажура. Абажур – ковпак на лампу, абетку – сукупність літер, розміщений в установленому порядку. Як ви думаєте, який з них орфографічний, а який тлумачний? Перший – це орфографічний, відповідно, другий – тлумачний, тому що пояснюється значення. Нам потрібно з вами зрозуміти, як пишуться ці слова, пригадати. Якщо потрібно, перевірити за орфографічним словничком. Пенал, фломастер, учениця, учитель, математика. Отже, записали вправа 3 і ці слова. Пишемо вправа 3 і записуємо з вами пенал, пенал. Наступне фломастер, наступне учениця, Учитель, математика. Так, якщо закінчили, з вами йдемо далі. Нам потрібно списати уривок з книжки «Прибулиці Сатурна» та розкривши дужки. Ми повернулися в той бік, звідки сунула чорна хмара, і стали подумки відганяти її. Ви не повірите, але чорна примара наче зависла перед нами. По той бік гори потріскував грім, а на галявині було ясно. Отже, запишемо вправа 4 і пишемо. Ми повернулися, ми повернулися в той бік, звідки сунула чорна Хмара. Наступне речення. І стали подумки відганяти її. Ви не повірите, ви не повірите, продовжуємо. Але, наступне, чорна примара наче зависла перед нами. Наступне речення. По той бік гори Потріскував грім. Наступне речення. І воно є останнє. А на галявині було ясно. Так, за Марією Чумариною. Розглянемо з вами обкладинки книжок, прочитаємо з вами їх назви. Енциклопедія рослин, Велика енциклопедія тварин, Енциклопедія видатних винаходів. Отже, перше про рослинки, про тваринки, про нові винаходи. Так, і оберіть ромашку, у мене все вийшло, було важко та нічого не зрозуміло. Домашнє завдання у вас сьоме, вам потрібно записати уривок твору, розкривши дужечки. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.